Привіт! Сьогодні ми в'яжемо такий візерунок. Я пров'язала зразок, щоб вам показати. В'яжеться він дуже легко. Виглядає він дуже красиво на виробах. В общем, от такого. О, це лицева сторона і виворітня сторона. Виворітня сторона також дуже хорошо виглядає. Можна навіть, що то зв'яжете, то на обидві сторони. Рапорт цього візерунка дорівнює дві петлі. Для зразка я набрала шістнадцять петель і розпочала вже в'язати вам. Крайкову петлю ми знімаємо. Першу петлю пров'язуємо виворітньою. Перша петля виворітня. Другу петлю ми знімаємо і лівою спицею ми заправляємо ліву спицю нижче другого ряду і пров'язуємо потім другу спицю. Знову третя петля у нас пров'язується виворітня. Цю петлю ми знімаємо спицею під першою, під петлею, під другим рядом просовуємо спицю і потім пров'язуємо петлю. Знову виворітня петля. І так до кінця. Петлю знімаємо, спицею проводимо, спицю проводимо під другим рядом петлі, де пров'язано нитки двойні і погано такими нитками в'язати. От спицю проводимо сюди і пров'язуємо. Знову виворітня, знімаємо петлю, спицю проводимо під ці дві петлі і пров'язуємо виворітня, знімаємо петлю, спицю проводимо під оці, під другий ряд, під петлею і пров'язуємо виворітня. Знімаємо. Потім спицю проводимо, отак відтягуєте, то воно тоді легше, краще видно, куди проводити спицю. І знову виворітня. Знімаєте і Де там? Отут. Ага. Отак. І так до кінця ряду. Знімаєте спицю, петлю цю, спицею проводите під оцю ось, да, бачите? Гарно видно ось сюди. Потім проводите, пров'язуєте і крайкова. Другий ряд в'яжете. Крайкову знімаємо. Тут, де дві петлі, ми беремо зліва направо пров'язуємо. Тут, де одна петля, ми в'яжемо за задню стінку. Тут, де дві петлі за передню стінку, а тут за задню. І так до кінця ряду. Другий ряд. Тепер пров'язуємо, розпочинаємо третій. Третій ряд. Ці дирочки, оці соти, потрібно, щоб вони були в шахматному порядку. Значить, перший петлю, в першому ряду ми розпочинали першу петлю виворотньої, а в третьому ряду будемо першу петлю знімаємо, першу петлю знімаємо, потім спицю заправляємо під цю, під ці нитки в другий ряд і пров'язуємо. І далі виворітня. І так до кінця ряду. Петлю знімаємо. Як це? Правильно, да, знімаємо петлю. Спицю проводимо в оці петлі, пров'язуємо виворітня. Петлю зняли. Спицю проводимо нижче петлі на ряд і пров'язуємо. Знову виворітня. Зняли петлю, спицю проводимо нижче на один ряд, пров'язуємо виворітня. Зняли, Ліву спицю проводимо нижче на один ряд, пров'язуємо і знову виворітня. І так до кінця ряду. І крайкова. Парні ряди, вони йдуть усі однаково, в'яжете ви. Крайкову знімаєте. Тут, де одна петля, пров'язуєте за задню стінку, тут, де дві петлі, за передню. І крайково. І так продовжуєте в'язати. Я надіюся, що у вас усе буде хорошо получатися. Виворіт чи лицева сторона і виворітня. Будь ласка, ставте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно і більше в мене <laughs> бажання буде вам ще щось розказати. Всього доброго!